Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Велика середа. Що потрібно зробити в третій день Страсного тижня? Чим запам'яталася Велика середа? Події з Євангелія розповідають про те, що в середу Христос нагадав апостолам, що незабаром буде зраджений і розп'ятий. Саме в Страсну середу первосвященники, книжники і старійшини народу вирішили погубити Спасителя. Один з його дванадцяти учнів, Іуда, погодився зрадити свого вчителя за тридцять срібняків. Також у Велику середу згадують про грішницю, яка помазала Спасителя миром, благовонним маслом. Євангеліє від Луки розповідається, як в дім до фарисея, де зупинився Христос, прийшла городянка, яка плакала і обливала його ноги сльозами, обтирала волоссям і мазала миром. Фарисей вирішив, що якби Христос був пророком, то знав би, що ця жінка грішниця. Але Ісус у відповідь розповів притчу про те, як потрібно прощати гріхи, і відпустив всі гріхи жінці, пояснивши, що вона таким чином підготувала його до поховання. Велика середа Страсної Семиденниці традиції дня. У Велику середу на ранковій службі в останній раз протягом Великого посту проводиться літургія предосвячених дарів. Також традиційно в цей день віруючі йдуть сповідатися на вечірню службу. Страсну середу церква прирівнює до Великої П'ятниці, коли розп'яли Христа, і тому середа – пісний день протягом усього року. У Велику середу треба дотримуватись сухоїдіння. Можна їсти пісний хліб, сирі овочі, фрукти, ягоди, сухофрукти, горіхи й мед. Тобто дозволяється вся рослинна їжа без термічної обробки олії. У Велику середу, згідно з уставом Православної церкви, припиняється читання в храмах молитви святого Єфрема Сиріна. Усі три перші дні Страсного тижня в храмах завершується літургія Григорія або ж пресвятосвячених дарів. Віруючі продовжують дотримуватись тілесного та духовного посту, поступово присвячує увагу з власних гріхів на євангельські події. Головна мета цих трьох днів – повною мірою підготувати душі християн до зосередженого сприйняття наступних днів цього тижня, Великого четверга, коли було започатковано таїнство Євхаристії, Великої П'ятниці, Дня хресних страждань Христа та Великої Суботи, дня перебування тіла Ісусова у гробу. Уже в середу ввечері в храмах лунає богослужіння Чистого четверга, адже за церковною традицією новий день розпочинається напередодні ввечері. Літургія Великого четверга звучить ще літургією року, адже її присвячено згадці про ту саму таємну вечерю, на якій Господь Вмивши ноги учням, переломивши хліб і дав учням вино, промовивши: «Прийміть, їжте це тіло моє і це кров моя Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Таким чином Христос встановив одне з головних таїнств християнської церкви. А ми, приймаючи причастя в чистий четвер, стаємо учасниками таємної вечері, подумки розділяючи її з апостолами та приймаючи тіло і кров Христові, ніби з рук самого Господа. Що сьогодні не можна робити? У Велику середу заборонено ображатися і ображати інших, сваритися і злитися, вишивати, шити, в'язати, вінчатися, святкувати весілля, відвідувати цвинтари, поминати померлих, шумно веселитися, влаштовувати гулянки, їсти м'ясо і пити алкоголь, займатися важкою працею, відмовляти людям у допомозі, сваритися з рідними і з близькими, рубати дрова, шити, в'язати, вишивати. Раніше жінкам в цей день категорично заборонялось навіть голосно розмовляти, не кажучи вже про сміх, жарти і спів. Що ж можна робити у Велику середу Страсного тижня? У середу завершували закупівлю продуктів на Великдень для святкового столу, приготування пасок і фарбування яєць. Радили садити і сіяти, вважали, що все посаджене дасть хороший урожай. Якщо городу немає, то в цей день потрібно зробити генеральне прибирання в домі. Особливе місце приділяли кутам. Їх ретельно вимивали та витирали весь бруд, який там міг накопичитись. У середу варто купувати яйця, вважається, що так вони будуть довше зберігатись. Увечері можна ставити опару на паски. До зустрічі в нових відео!